Франківський «Ураган» вдома зіграв стартові матчі фінальної серії Екстраліги проти столичного «ХІТа». Перший фінальний поєдинок розпочався з удару у виконанні Матвія, сина загиблого героя Михайла Неспяка. Відтак, у першому фінальному поєдинку з рахунком 1-2 вперед вийшла київська команда. Та уже в другому матчі франківські дракони першими відкрили рахунок на восьмій хвилині.
Матч видався для нас непросто. Ми намагалися, хотіли відігратися і повести у рахунку. Так воно складалося. Ну, протягом матчу пропустили перший гол, але ми вірили до кінця, що зможемо здобути ту перемогу, яку нам потрібно, і рухатись далі.
Був максимальний рівень самовіддачі, агресивність спортивна, здорова, яка потрібна в такий момент. Ми її включили, створювали моменти, ну, таки повели в рахунку і припустились прикрої помилки, коли індивідуально добре зіграв Євген Жук, і рахунок був зрівнений. Знову вийшли вперед вже в овертаймі. І знов таки за рахунок індивідуальних дій команда суперника зуміла зрівняти рахунок.
Переможець другого матчу серії визначився у серії пенальті. «Ураган» виявився точнішим. Підсумок 5-4.
Це був бій, справжній фінал такий, тому ніхто не хотів поступатися. Віддали ми всі сили, за що дякую хлопцям, але нам в серії післяматчевих пенальті не пощастило. Це лотерея.
Наступні матчі у фінальній серії за звання чемпіонів дракони зіграють у Києві. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».